Потужна атака російських дронів і ракет зазнав цієї ночі Дніпро. Один з ударних безпілотників влучив у багатоповерхівку. У ДСНС кажуть про загиблу жінку і щонайменше 10 поранених, з них двоє дітей. Ушпиталили 6 мешканців. Атака спричинила значні руйнування. Удар ворожого шахеда повністю знищив кілька квартир, виникла пожежа. Рятувальники, які працювали на місці, змушені були переривати операцію, бо російська армія атакувала з повітря у декілька хвиль. Також у ДСНС повідомили, що з-під завалів дістали чоловіка, він живий. У міськраді зазначили, що людей наразі розмістили у ліцеї неподалік місця атаки. І армія РФ здійснила вночі комбіновану атаку на Київ. У повітряних силах написали про загрозу застосування ракет, а на світанку на Київ налетіли ударні БПЛА ворога. У Печерському районі сталися пожежі на двох локаціях, загорілися авто. Також в одному з дворів зафіксоване падіння уламків дрона. Інформацію про постраждалих уточнюють. І вночі армія РФ атакувала Одещину ударними безпілотниками. Унаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури, повідомили в ДСНС. Минуло без людських жертв. Роботу з ліквідації наслідків ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. І через масовану атаку росіян у низці областей України запроваджені аварійні відключення електроенергії. Про це повідомила у телеграмі Світлана Гринчук, очільниця Міністерства енергетики. За її словами, щойно дозволить безпекова ситуація, рятувальники та енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків атаки, аби якомога швидше відновити електропостачання в регіонах. Російські окупанти ввечері завдали авіаудару по заправці біля Харкова, скинули авіабомби на селище Коротич Пісочинської громади. Унаслідок влучання пошкоджено автозаправну станцію та кілька автомобілів, травмовано 5 людей. Серед них поліцейський. Усіх ушпиталили, повідомляє обласна поліція. На місце виїжджали слідчо-оперативні групи, рятувальники та медики. Завдяки безпілотникам українські війська лише за жовтень ліквідували 25 тисяч військових РФ. Таких утрат Росія не несла з початку повномасштабної війни. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час зустрічі із журналістами. Водночас додав, це говорить про те, що Україна збільшує кількість БПЛА компонента на фронті та, відповідно, ворог несе більше втрат.
Маємо 25 тисяч втрат двохсотих ворога за жовтень місяць, тільки завдяки БПЛА. З Тут чітка цифра, тому що все це з відеопідтверджень. Без відеопідтверджень плюс ще 2-3 тисячі. Це найбільша кількість втрат Росії з початку повномасштабної війни за один місяць. Це говорить про те, що ми збільшуємо кількість БПЛА компоненту на фронті і, відповідно, більше втрат несе ворог, який і розпочав цю агресію.
Угорщина продовжить отримувати російську нафту трубопроводом «Дружба». США зробили винятки із санкцій. Принаймні про таке заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на прес-конференції за підсумками зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Сказав, що Угорщина отримала повне звільнення від санкцій для постачань газогоном «Турецький потік» і нафтопроводом «Дружба». Крім імпорту Угорщиною російської нафти, говорили також про війну РФ проти України та скасовану зустріч Трампа та Путіна у Будапешті. Зокрема, Орбан заявив, що Будапешт хоче доєднатися до мирних зусиль США щодо завершення війни Росії проти України. А на питання, чи може Україна перемогти Росію у війні, Орбан відповів: чудеса трапляються. Водночас Трамп назвав Орбана впливовим політиком та похвалив його за жорстку міграційну політику. Євросоюз буде готовий відкрити усі 6 переговорних кластерів з Україною до кінця листопада. Про це під час Європейського саміту з питань розширення заявила єврокомісарка Марта Кос. Прогрес України щодо вступу до ЄС відмітили і в щорічному звіті у межах пакета про розширення. Більше про нього від Соні Григорчук.
Найкращий за останні 3 роки. Так, новий звіт у межах пакету розширення ЄС назвав віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка.
Звіт містить дуже синтетичні оцінки, тобто це аналітичний, це не цифровий, не відсотковий, це словами написаний звіт.
Документ має 36 оцінок з 33 розділів і 3 дорожніх карт, що згуртовані в 6 кластерів. По всіх, каже віце-прем'єр, Україна показала кращі результати, ніж торік.
Ми маємо оцінки, в яких є покращений і сам рівень в підготовленості України, і динаміка, тобто прогрес в наближенні до Європейського Союзу.
Two areas.
Є дві площини, у яких ми проводимо оцінку. Перша – прогрес у порівнянні з минулим роком, інша – загальний рівень підготовки до вступу. І за цим другим критерієм минулого року серйозний прогрес у рівні підготовки зафіксували в одному розділі. Цьогоріч у семи, тож тенденція надзвичайно позитивна.
У звіті також є низка рекомендацій з подальшого розвитку, зокрема щодо системи судочинства та запобігання корупції, які вважають найбільш вразливими сферами. Зі слів Тараса Качки, вони відповідають дорожнім картам, ухваленим Україною.
Очевидно, що воєнний стан впливає на роботу і демократичних інституцій, і конституційних свобод, тому що в цьому є природа воєнного стану. Але що відзначено в звіті, і для нас важливо, що воєнний стан є обмеження воєнного стану є пропорційними і не йдуть далі, ніж потрібно.
У Верховній Раді продовжують голосувати за зміни для успішної інтеграції до Євросоюзу, заявив голова парламенту Руслан Стефанчук. Він каже, важливо поступово зближувати українське законодавство із європейським.
Український парламент дуже збалансовано, але в повній співпраці з українським урядом торує оцей шлях. Це є обов'язкова умова, яка визначена в Ukraine Facility, зокрема щодо префектів. Вона проголосована от була. Далі ціла низка інших євроінтеграційних законів ми теж продовжуємо голосувати в українському парламенті.
Україна зробила все необхідне для відкриття переговорних кластерів, вважає пані посол ЄС в Україні Катаріна Матернова. Зокрема, першого кластеру основи, який наразі блокує Угорщина. Загалом же, зі слів дипломатки, перемовини про вступ до ЄС можна завершити у 2028 році.
Ми маємо групу з чотирьох країн, які показують найкращий прогрес щодо вступу до ЄС. Це Албанія, Молдова, Чорногорія та Україна. Але ви не тільки проводите реформи під час війни, але й робите це в такому ж темпі, як країни, що живуть у мирі.
У ЄС шукають шляхи обійти вето Орбана, зазначила єврокомісарка Марта Кос. Єврокомісія звернеться до Ради ЄС, щоб там надали мандат продовжити перемовини з Україною та Молдовою на технічному експертному рівні. Соня Григорчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Безкоштовні 3000 кілометрів подорожей для кожного українця. У грудні цього року стартує пілотний проєкт УЗ-3000 від Укрзалізниці. І першими скористатися безкоштовним лімітом зможуть жителі прифронтових громад. Про це під час презентації повідомив голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський. За його словами, пасажири побачать свій ліміт у мобільному застосунку УЗ, де можна буде обрати спосіб оплати – гривнями або кілометрами. Поїздки в межах програми здійснюватимуться у непікові місяці у вагонах плацкарту та купе.
Це наш додаток. З'явиться в людей можливість буде в аккаунті, якщо сьогодні вже подивитися, там насправді вже є калькулятор кілометрів своїх подорожей. З'являться відповідно бонусні кілометри. Далі маршрути, як ми говорили, фокус є на позапікові, тобто вони будуть доступні в якійсь кількості на конкретні рейси. Буде можливість відфільтрувати і побачити рейси, які доступні. Це наша задача. Повторюся, що якщо держава фінансує перевезення загалом, задача перевезти більше людей, не повітря возити.